Добрий ранок. двадцяте березня, понеділок. Сторінка студії управління часом компанії BogushTime. І з вами я, Анна Захарова, експерт з тайм-менеджменту і наша традиційна тайм-менеджмент зарядка. Сьогодні класний день знову. Нас балують, балує погода сонячними ранками. Це так приємно прокидатися не від дзвінка будильника, а від того, що сонечко заглядає до тебе у віконечко і ти прокидаєшся від світла. Я не знаю, як у вас, в мене сонечко світить якраз у вікно, і тому я це так класно відчуваю, і мені, мені це подобається. Мені подобається, коли за вікном сонячно, яскраво. І сьогодні хочу запропонувати вам згадати про ті речі, які вас колись надихали, <clears throat> про речі, які вплинули на ваше життя, про речі, які хоч і спогади, але вони мають таке велике емоційне підґрунтя, яке може надихати будь-якої хвилиночки, коли ми звертаємося до цих спогадів. А мені здається, що такі спогади потрібно цінувати, берегти і розповідати про них. Тож, маяки. Чому? <clears throat> Чому назвала в назві тайм-менеджмент зарядці сьогодні про маяки? Мені здається, що у кожної людини були такі якісь події в житті, які стали знаковими, які дозволили щось змінити, щось змінити в житті. І це цікаво. І це надихає, коли ми згадуємо про важливе, про те, що змінило наш шлях, чи дало привід посумніватися, чи обрати, наприклад, навпаки, правильне рішення, як нам здається сьогодні, а тоді ми були на роздоріжжі. І в житті кожної людини є такі особистості, які вплинули на наш, на вибір нашого життєвого шляху. І хочу сьогодні от якраз згадати, що саме такі люди, вони мають вплив на наше становлення. І чому це важливо? І чому важливо про них згадувати? І чому а, це такий спогад, який може нас підняти на емоційному плані і дати будь-який момент поштовх змінити емоційний стан, якщо він якийсь незадовільний, чи якщо він нижче, аби вам хотілося. Для мене, наприклад, з теплотою згадую перший тренінг в стилі коучинг, і скільки перепонів не було, діти хворіли, на кого залишити, а чи взагалі варто туди йти, я нічого не знаю про це. І насправді мені так потрібні ці установки і попрацювати з ними, що прям я повинна все покинути і туди піти. Але я дійшла, дійшла і не шкодую ні хвилиночки, і з теплотою згадую ту групу, те оточення, той суперовий вид з вікна, це було в центрі Києва, і можна побачити було і старе місто, і нове місто, і це такий мікс, який дійсно надихає і досі. І ось згадуючи цей спогад, згадуючи минуле, яке ми не можемо змінити, не можемо повернутися туди, але це минуле дає енергію. І ці особистості, які були в тому минулому, вони дають енергію і дають поштовх. Поштовх рухатися далі в сьогоденні. І хіба не варто тоді згадувати і розповідати, можливо, оточенню, що було, що вплинуло? Доброго ранку, дякую, що приєднуєтесь. Що вплинуло на вибір, що дало заряд енергії, і що сьогодні є нашою частинкою вже на зараз, на тепер. Ще хочу про, згадати про людей, які супроводжують нас по життю. Хтось з нами з дитинства, із садочку. Напевно, в багатьох залишилися такі друзі, які перевірені не те, що часом, а взагалі подіями, віком, да, і всіма обставинами, які складаються в нашому житті. І це класно, якщо такі друзі у вас збереглися. Але якщо таких друзів немає, то іноді простір підкидає до вас споріднені душі, які десь загубилися тоді, в минулому. І зараз ви маєте другий шанс знайти їх, познайомитися і розгледіти один одну. У мене так сталося, я не думала, що у сорок років можна знайти споріднену душу і людину, яка тебе розуміє, не знаючи от ті всі роки, які ви були по, ну, не, не разом, да? А по, нарізно. Але так буває. І я хочу вас звернути у вашу увагу на те, що друзі, вони бувають не тільки з дитинства, а коли ти знаєш, що десь у світі є людина, яка тебе розуміє, підтримує безумовно в будь-яких твоїх невгамовних прагненнях. Ну, хіба це не класно? Хіба це не піднімає нас на емоційному рівні вище?
І тоді ми здатні творити більше, і тоді ми хочемо ще щось таке придумати, а може знайти ще одну таку людину, а може допомогти комусь знайти свою споріднену душу. І стати сильнішою, стати красивішою не тільки зовні, а й всередині. Тому що краса, вона допомагає нам рухатися. Не тільки наша зовнішня і внутрішня, а краса навколишня. У нас, наприклад, подія. Ми спостерігаємо майже кожного дня, як на ще зовсім лисому дереві, що напроти нашої кімнати, таке гніздечко, воно було пусте цілий рік. Ну, не рік, десь півроку я його можу спостерігати. А от нещодавно, буквально тиждень, до нього почали навідуватися пташки, і ми бачимо, як вони по малесеньким гілочкам добудовують це гніздечко. І ми розуміємо, що там поселилася родина, і що скоро там буде, напевно, поповнення в родині. І це так прекрасно, коли ти, ну, майже спостерігаєш народження якогось нового життя от поруч. Так? Можна ж туди не дивитися, можна дивитися в вікно іншої кімнати, але це про це, про спостережливість і про те, що ми бачимо, а що для нас важливо, а чи помічаємо ми такі дріб'язочки, які можуть просто отак от вмить переключити фокус уваги на щось класне, на щось тепле, на щось таке, не знаю, мене зараз переповнюють емоції, тому що мене дійсно надихають такі маленькі речі, які стаються. І хочу ще сказати про отой маяк, який тримає нас на шляху. Це може бути і ваш внутрішній стрижень, безумовно. Якщо у вас є сильний намір кудись потрапити, чи щось створити, чи щось, наприклад, запропонувати комусь, але є сумнів, можливо, будуть і перепони. Можливо, цей внутрішній сумнів, він десь завадить піти справам так, як ви це планували. Можуть бути несподіванки, до яких ви можете не готові бути. Але якщо ми фокусуємося не на тому, йолки-палки, знову щось трапилось, що я таке зробила, а на те, що я зараз можу зробити по-іншому, от прямо зараз, в моменті, щоб змінити ситуацію і врешті-решт отримати бажаний результат. Хм, тут уже цікавіше. Тут уже ми не помічаємо перепони, ми шукаємо щось, що вирішить питання, яке створилося за нашою поміччю, без нашої тут варіантів може бути безліч, тому що а, життя, воно різноманітне, і ми не можемо навіть передбачити всі плани простору, що є на нас. Повірте, на нас усіх є якась, якісь свої плани у простору, і у всіх є якась місія. Просто хто ще знає, вже знає про неї, а хто ще не розуміє і тільки доторкається, можливо.
Тому, якщо ми, отримуючи якусь незрозумілу ситуацію, фокусуємося на тому, для чого вона мені і як швидко я з неї можу вийти, це прям як якийсь челендж чи квест в гарному сенсі цього слова, перевірити нашу гнучкість і зрозуміти, а як врешті-решт я ладнаю з несподіванками, які бувають в житті, які впливають на наше життя. І чи хочу я бути більш готовою, якщо несподіванки прийдуть іншого разу? І що на це може вплинути? Планування. Бо так просто. Тож, якщо у вас є план дня, ось нещодавно були вихідні, я знаю, що багато хто вже створює плани на вихідні, а багато ще за інерцією щось робить, корисне, некорисне, те, що стається у потоці. А от я в суботу в потоці обирала, в потоці <laughs> обирала заклад, який мав мене смачно нагодувати. Не вийшло. Напевно, це друге розчарування, не більше за останні три роки у сфері харчування, яке зі мною сталося. Багато обставин можна аналізувати, чи прийду я до того закладу ще раз? Ні, однозначно. А чи в мене є якась така негативна емоція до того закладу? Ні, тому що, проаналізувавши ситуацію, ми, я зрозуміла, що там було і чому сталося так, як сталося. Але я підтвердила своє переконання, що а, є певні місця, в яких я впевнена, і варто запланувати похід туди заздалегідь. Тож, якщо ми хочемо бути більш готовими до сюрпризів, які нам готує простір, життя кожен день, тому що кожен день це щось нове, це новий початок, то я пропоную вам сьогодні вже написати список задач, врахувати важливі задачі, які приведуть вас до класних позитивних емоцій, а може й звершень, а може й здійснення мрій. Порахувати тайм-калькуляцію, тобто час, який вам потрібен на кожну задачу. Якщо ви це не знаєте, як робити, приходьте до нас, ми розкажемо. Або, можливо, ви справитесь самі. Теж варіант. Розставте пріоритети, які задачі обов'язкові сьогодні в вашому дні, а які можуть статися, якщо на них буде час, якщо не станеться той самий форс-мажор, який забирає наш час заплановано, і ми з ним будемо взаємодіяти. І також подивіться, будь ласка, що може статися не так. Спрогнозуйте це. Передбачте ваші кроки по взаємодії з цим щось не так. Намалюйте, врешті-решт, маршрут дня і натхненно зустрічайте понеділок, двадцяте березня. А ви вже готові. Пропав. Таки побажаю вам гарного тижня, неперевершених фантастичних звершень і чекаємо вас в наступних наших тайм-менеджмент зарядках. До побачення!